Доброго дня! Таке відео для початківців бджолярів. Перший ворог бджоляра — це лень. І другий ворог бджоляра — це нехватка часу. Приблизно зараз обрисуємо. Значить, чому лень? Да, буває таке, що заглянув в сім'ю, а треба підкласти вощинку, а вощинки коло мене немає. Значить, це треба бігти в сотохранилище за вощинкою. Ладно, підкладу завтра. Все. Оцей от один день може спортити всю картину вашої сім'ї. Ну, це такий легкий примір, а їх таких багато примірів. Наприклад, вийшов на вулицю, подивився, ага, погода гарна, але мені потрібно докопати водопровод. Я, мабуть, докопаю водопровод, а поїду до бджіл завтра. В цей день у вас вилетіло 5 роїв. Все. Далі, брак часу. Це теж дуже-дуже важливий такий фактор, який мішає бджоляру. Якщо бджоляр бере на себе більше, чим він може зробити. Тобто він бере на себе 100 вуликів, нікого не привлікає і працює один. Ну, там, може, дружина чи син там допомагає. І оцей брак часу, він просто не встигає за бджолами. Да? Тоже, та ж сама ситуація. Да? Йому треба обійти не менше там 20 вуликів в день, він просто не встигає їх обійти за один день, ці 20 вуликів, залишає там на завтра, допустимо, я сьогодні 15 пройду, а завтра ще 5. На завтра випав осадки, дощ пішов, він не встиг зробити ту роботу, яку повинно було зробити. 3, 4, 5 днів дощ, бджоли зайшли в ройовий стан. Все, не хватило часу на це. Далі ще не вистачає чого часу і сил. Надо срочно розширення. Опа, у мене не вистачає рамок, я не доробив рамок. Починаємо зразу робити. Сьогодні робити, сьогодні зразу їх ставити. Відвлікаємося від бджіл, переключаємося на майстерню. Теж брак часу, тому що беремо більше, чим ми можемо зробити. Це теж дуже-дуже великий ворог. Так що не намагайтеся зразу розширити пасіку до там 50 чи до 100 сімей. Сразу подумайте, а чи є у вас на це час, чи є у вас на це ресурс. Бо тому що, вроде бы, да, книжка пише, що бджолородині потрібно 20 рамок Дадана, і вони якби у вас з осені, з зими заготовлені. Ви приходите на пасіку, у вас два повних корпуса бджіл, і все, і ви стали і зупинилися. Що робити? Чи у когось забирати корпус, щоб сюди поставити, чи бігти додому в мастерську і бігом робити новий корпус, чи дзвонити якомусь Сережі: "Да, Сережа, срочно нужен полукорпус, бо тому що бджоли вже витікають з вулика". Тому оце от ви маєте сопоставити перед тим, як почати свій розвиток.
І повторюсь ще раз, це лень. Ні в коїм разі лень не должна мішати вам працювати з бджолами. Я ж кажу, один день ви пролінувались, пролежали на дивані, і ваша помилка для виправлення потребує цілий рік. Тому що якщо ваші бджоли розроїлись, розлетілися, все, далі цілий рік для того, щоб обоснувати і все на місце поставити. І я ж кажу, брак часу. Поки ви копаєте водопровод, ваші бджоли теж заходять в ройовий стан. Або просто на взятку сидять, бо у них нема куди складати мед. Так що перед тим, як почати свою справу, обов'язково подивіться, чи гарна у вас спина, чи зможете ви тягати то, що ви плануєте, да? Или вам може 10 хватить, може, вам не потрібно 20 вуликів чи 30, 10 і хватить. І чи є у вас вільний час, тому що люди, які працюють на основній роботі, то основна робота і дом, і сім'я забирає дуже багато часу. На бджіл вони виділяють тільки один день, субота, допустим. А цього для бджіл мало. Як може для одного вулика і достатньо, а 10 і більше — це мало. Тому враховуємо все, тільки потім починаємо свою справу.